Зачитую. Шановні мешканці, дивіться. Рішення Тернопільської міської ради 8 червня 2016 року номер 500 про демонтаж огорожі за адресою проспект Злуки, 8. Враховуючи порушення генплану ділянки з влаштуванням огорожі прибудинкової території за адресою проспект Злуки, 8, керуючись законом України про місцеве самоврядування, законом України про основи містобудування, виконавчий комітет міської ради вирішив демонтувати частину огорожі прибудинкової території житлового будинку за адресою проспект Злуки, 8 для забезпечення проходу мешканців вулиці Галицької та громадян міста. Викопіювання додається. Контроль за виконанням рішення скласти на заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Остапчук, Стемковського. Зараз проходиться демонтаж. Секунду.
Він не має нічого. Бери, ви собі візьмете. А як я зараз зроблю копію?
Гляну, та що ж
Зараз я зроблю копію.
Включили?
Так.
Тільки що було.
Я маю. Замість того, щоб різати, читати, дивіться.
Я тільки що різав.
Пару хвилин, я
Рішення забирає. Він рішення забирає. Він. Чого ви йому рішення?
Зараз подивимося, що то ще за рішення.
Копії віддає, оригінал нікому не віддає.
Діма.
Наш оригінал віддавати.
Копію зробить з нього.
Копію зняти. Ви будете його шукати?
А хтось не міг там виключити цей автомат?
Ну, пробуй, можете балакати. Ну, пробуйте.
Юліанович, беріть всі болгарки.
Для чого?
Там ні. Ще раз попробуйте. Там в розетці проблема, бо вже другий раз. Ви дві болгарки. Ні, ні, це там розетка.
Я думаю, що це
Ні, вона працювала, знаю, сьогодні працювала. Це в розетці.
Та як вчора було, нині нема. Тільки що було.
Так, вони там порухали, в них з розетками.
Що ви такі моменти? Я не на другу переноску, люди добрі. Вчора робили, нині не робили.
Зайдіть, Діма, зайди всередину до тої квартири, подивися.